Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами продовжуємо малювати героїв з гри Angry Birds. І сьогодні це буде жовтенький Чак. Цю пташку ви замовляли, багато хто хотів навчитися її малювати. Малювати її дуже просто. Але передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте мені, надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Діліться моїми уроками, а якщо хочете ще більше малювати, можете оформлювати спонсорство. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми з вами поїхали. Отже, Чак, як же його намалювати? Це така більш схожа на трикутник пташка, тому ми так і почнемо малювати. Малюємо трикутник з трошечки кругленькими кутами. Я буду працювати ось таким чорним маркером, для того, щоб вам було видно на екрані. А ви, будь ласка, малюйте олівцем і підготуйте резиночку, щоб могли забирати зайве, якщо щось піде не так. Намалювали ось такого трикутника. Тепер нам треба намалювати в нього такий чуб. Тепер в нього ще такий хвостик. Далі животик. Далі дзьоб. Дзьоб розташований десь ось в цій частині. Спочатку малюємо ось таку форму. І знизу ось так. Дзьоб готовий. Тепер це ж Angry Bird, тому ми маємо намалювати такі дуже суворі брови. Ось так. Одна. І з іншого боку має бути інша. Брови готові. Тепер очі. Малюємо по півкола.
Основа нашого чака готова. Тепер нам треба підготувати маркери або фломастери, хто чим буде малювати, і розфарбувати його. Нам знадобиться жовтий, чорний для його чуба та хвостика, коричневий для цих його бровей, чи бров, як правильно сказати, напишіть мені в коментарях. І жовтий буде в нього такий більш охристий дзьоб. Тому поїхали. Я підготувала декілька жовтих відтінків, як завжди, для того, щоб ми могли з вами що робити? Міксувати. Так, щоб ми могли з вами змішувати кольори. Хто працює не маркерами, не фломастерами, наприклад, олівцями, ви можете підготувати декілька відтінків жовтих олівців і працювати ними, робити переходи. Дивіться, що я маю на увазі. Ми беремо і можемо прямо тут змішувати відтінки, робити його більш об'ємним, бо ми знаємо, що світло та тінь формують об'єм. Продовжуємо працювати, зафарбовуємо нашого чака. Ось так. Можемо ще брати інші відтінки різні, для того, щоб наш малюнок був не пласким, а більш об'ємним. Завдяки використанню різних відтінків жовтого ми цього досягаємо. Так, з чубом ми з вами завершили. Тепер візьмемо чорного маркера і пропрацюємо наш чуб. Чуб наш просто зафарбуємо в чорний колір. І обов'язково пишіть мені в коментарях, які ще ігри, які герої вам подобаються, кого б ви хотіли навчитись малювати. Для мене це дуже важливо, бо я хочу, щоб уроки були для вас цікавими. А цікаві вони тоді, коли ви малюєте те, що вам подобається, ваших фаворитів. І таким чином у вас формується Ось такий художній підхід до героїв. Ви починаєте бачити більш об'ємно, ви розумієте, що все, що вам подобається, ви самі самостійно можете намалювати. Дуже легко і весело. Набагато краще, коли ви проводите свій час біля планшету чи телефону з користю, не просто граючи в ігри, а отримуючи певні знання. Саме цим ми з вами тут і займаємось. Я хочу, щоб ваш час ви витрачали з користю, і вам було це ще і цікаво. Тому обираю теми, які для вас близькі, які вам подобаються. І ви самі мені в цьому допомагаєте. Мої розумнички. Дуже мені подобається також отримувати ваші малюнки. Я бачу, як ви ростете, який прогрес у вас по малюванню виходить. Це дуже-дуже для мене важливо і приємно. І мене також мотивує на те, щоб продовжувати для вас записувати уроки. Тому, будь ласка, надсилайте мені малюнки, просіть матусю чи татуся відправити. Це дуже важлива місія. Тут трошечки світленьким таким пройдемося. Ось і все, наш Чак з вами готовий. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання, що ви додивляєтесь до кінця мої уроки і будете повторювати і надсилати мені цих героїв. Я завжди чекаю на це. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!